Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні ми будемо з вами дивитися ось цю граматику до нашого курсу А1. Давайте я вам зроблю ось так. Гарно, правда? Нормально має бути видно. Це урок іспанської граматики про, як я написала вже в заголовку, використання означених артиклів el, la, los, las, їх пропуск. Давайте з вами перекладемо, пояснимо ключові моменти. У нас є заголовок el rojo, uno rojo, пропуск іменника. Яке основне граматичне правило? Артиклі el, la, los, las або неозначені артиклі uno, una, unos, unas можуть використовуватися замість раніше згаданого іменника, коли немає необхідності його повторювати, бо зрозуміло, про що йде мова, так? Ось приклади з діалогів у коміксі. Давайте розглянемо. ¿Qué sombrero prefieres? El grande. Якому капелюхові ти надаєш перевагу? Великому. ¿Qué tipo de bolígrafo quiere? Quiero uno barato. Який тип ручки ви хочете? Ти хочеш. Хочу дешеву. Me gusta más el de la izquierda. Мені подобається краще он та ручка, яка ліворуч. Тож, моделі використання. Артиклі плюс прикметники. El, la, los і las приєднують прикметник при посиланні на щось конкретне. Quién es Susi la alta? Яка або хто така Сузі, та, що висока. Якщо у нас uno, una, unos, unas, при посиланні на клас об'єктів ми можемо мати наступний приклад. Який тип машини ви шукаєте? ¿Qué tipo de coche busca? Маленьку, uno pequeño. Якщо артикль приєднує de плюс іменник, оці три елементи означають володіння, ситуацію або матеріал. Тобто, дивіться, моя машина гірша за машину мого брата. Mi coche es peor que el de mi hermano. Ситуація. Хто така Алісія? Та, що у білій сукні. ¿Quién es Alicia? La del vestido blanco. Ці окуляри мені не подобаються. Надаю перевагу тим, що праворуч. Esas gafas no me gustan. Prefiero las de la derecha. Якщо у нас є конструкція lo плюс прикметник чоловічого роду однини, то це означає річ, речі. Давайте глянемо. Хороше в літі – це канікули. Lo bueno del verano son las vacaciones. Найкраще в Перу – це люди. Lo mejor de Perú es la gente. Мені подобається солоне. Me gusta lo salado. Найчудовіше в житті, найпрекрасніше – це друзі. Lo más bonito de la vida son los amigos. Важлива примітка нас чекає у боксику. Форма прикметника, чоловічий, жіночий рід, однина множина, повинна відповідати іменнику, на який він посилається. Ця граматична структура дозволяє створювати більш природну і менш повторювану іспанську мову, уникаючи необхідності повторювати іменники, коли контекст робить значення зрозумілим. Відповідно, ось подивіться, що ми з вами робили сьогодні. Це, знаєте, яка тема? Як в англійській one, знаєте, замінює іменник. Та сама заміна відбувається і тут. Зрозуміли? Дуже важлива річ. Ми з вами будемо це використовувати на уроках, в граматичних вправах і в розмовних, коли вам треба уникнути тавтології. Так? Відповідно, ось вправки поробіть, будь ласка. Я вас буду чекати на 12-му уроці, де ми будемо з вами дивитися наступні слова і розбирати граматичні елементи. Зараз я цей урок запакую, як завжди, закину нам в чат. Зроблю з цього уроку PDF, теж закину нам в чат. І зараз я засяду за довгий урок, наберуся повітря наснаги і запишу вам розмовний урок, який базується на цій граматиці. Так, все, мої хороші, вимикаюся. І сьогодні ще буде урок для італійців, які теж хочуть щось вчити. Все, мої хороші.